У Житомирі завершився дворічний міжнародний проєкт «Відбудова надії. Психологічна підтримка осіб, постраждалих від війни в Україні, включаючи внутрішньо переміщених осіб, ветеранів та їх родини».
Проект є освітній, проект є навчальний, і він об'єднує 28 фахівців у сфері психічного здоров'я, у сфері надання соціальних послуг і об'єднує також як цивільних психологів, соціальних працівників, так і військових, соціальних офіцерів, військових психологів. І мета проекту – надати комплексну соціальну підтримку, комплексну теоретичну і практичну підтримку саме спеціалістам, які надають послуги людям, які постраждали від війни.
Випускниками проєкту стали 28 фахівців у сфері психічного здоров'я та надання соціальних послуг.
Це є мультидисциплінарна команда для нашого міста, яка буде працювати і після завершення проекту, тому що проект дав не тільки знання, а він ще об'єднав колег з різних сфер і налагодив оту комунікацію міжвідомчу, яка дуже важлива при екстреному втручанні, при оперативному наданні соціальних і адміністративних послуг.
Практична психологиня благодійного фонду «Карітас» Лілія працює з ветеранами, ветеранками, членами їх родин, а також із сім'ями військовослужбовців, які зникли безвісти. Вона зазначає, що у щоденній роботі найчастіше стикається з темами воєнної травми та переживанням втрати. За її словами, навчання дало змогу отримати нові методи і техніки від польських тренерів.
Це те, що ми проживаємо зараз, і це дуже фонить, і його, на жаль, дуже багато, і кількість втрат збільшується, і це найбільший виклик сьогодні, тому ця тема, звичайно, сама актуальна. І ще тема, яка є дуже актуальною, це невизначена втрата. Це ті люди, які є зниклими безвісті, за якими стоять родини, діти, дружини, мами, які не знають про долю рідної людини. І це найскладніша на сьогоднішній день тема. Ми отримали багато нових інструментів, багато інструментів, психологічних, яких можна використовувати як в роботі із людьми, які до нас звертаються по допомогу, так і особисто для себе я взяла дуже багато корисного, те, що можу використовувати і в щоденному житті, і в робочих моментах.
Щодня країна стикається з новими викликами війни, тож важливо мати достатньо знань і фахових інструментів, аби надавати належну підтримку постраждалим, ветеранам та їх родинам.
Найважливіше у тому це те, щоб втримати державу і суспільство як Незрушиму таку єдність. І такі проєкти тут обов'язкові, бо можна вибороти територію, можна вибороти незалежність, але якщо стійкість людей і єдність людей не втримати, то це також перемога Росії. І в тому такому дуже важливому політичному контексті я дуже рада, що наступні 2 роки проєкту відбулися і вони будуть приносити результати, я це знаю.
Проєкт впроваджувався фундацією «Калейдоскоп культур» в межах програми «Польська допомога» за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Республіки Польща.